На этой неделе во вторник и в среду в Сарненском районе Ровенской области произошло сразу три столкновения старателей, которые занимаются незаконной добычей янтаря с полицией. Старатели перекрыли дорогу, бросали в силовиков камни, вы все это увидите. Даже подогнали собственную бронетехнику. Собственную бронетехнику. Значит, нам Артем Шевченко предоставил видеокадры, и нам заместитель главного редактора Т Р К Ровно Дмитрий Леонтенюк, который был в нашей программе неделю назад, тоже предоставил кадры. Мы их вместе смонтировали и сделали вот такое кино.
Давай, пішли, пішли, пішли!
Давай, давай, потягуйся, пошли, пошли! Забирай, забирай, забирай сюда!
Камінь!
Це стріляють по, по людям з резини. Бачите, що роблять? І їх зараз люди випускають, бо вони жаліють своїх солдат. Бачите, як вдарили?
шістнадцять років.
шістнадцять років хлопцю. Рука вся синя.
Збирайте, збирайте.
Але дивіться, от вас теж...
Нацгвардія приїде, то теж буде. Чого ви нас перекрили дорогу?
Дивіться.
Ну скажіть причину, чого ви перекрили і вийшли сюди до нас?
Причина, дивіться, я тобі об'ясняю, яка причина. Зніми рукавиці, подивися на мої руки, на своє.
Ну.
Мене дві вищих освіти, да, і мусив в цьому болоті гнисть. Гнисти.
Я нічого вам не можу, я теж з села, не кричи.
Ну, а якби ти прийшов, да, я стою біля мотора, ви стали...
Не, я з ним говорю, не кричи.
Дивися, приш- приходить до мотора, да, два чоловіки, да, два чоловіки, і починають там, починають товкти все мисить.
На...
Ну за що ти мислиш? Сидів у Москві, заробив, щоб якусь копійку, тепер йти бить.
Мирослава, что происходит?
Це відбувається те, що мешканці Полісся захищають просто свій шматок хліба. Тому що е, я теж із села Велике Вербче Сарненського району, яке теж живе із бурштину. Е, у нас, правда, копають не в таких масштабах, щоб там прям були битви з правоохоронцями, е, не в таких масштабах, як в Дубровицькому районі, чи так, як на Житомирщині, в Олевському районі.
Але е, моєму, е, я вважаю, що це, що нам показали, це відбувається те, що держава замість того, держава як погана господиня, замість того, щоб е, нагодувати голодного собаку, вона просто-напросто е, б'є його за те, що е, той собака з'їв сусідське курча. Це на мою думку, тому що в першу чергу для того, щоб розв'язати якусь проблему, треба знайти причину, яка призводить до тої проблеми, і усунути ту причину. Найголовніша причина того, що поліщуки йдуть на той бурштин, це безробіття. В моєму рідному селі я буквально недавно спілкувалася із цими бурштинокопачами. Кожного, кого я питаю, чого ти туди йдеш? А де, каже, робота, а де заробити? Я питала голови сільради нашої, Голянко Олени, чому, чому люди туди йдуть? Безробіття. У нас на все село, у якому до трьохсот мешканців, всього-навсього сто п'ятдесят робочих місць. Куди йти? Що, зразу хочу задати запитання депутатам. Що ви зробили для того, депутатам Верховної Ради, скажімо, що ви зробили для того, щоб ці люди мали роботу? Щоб мешканці мого села не йшли на той бурштин? Чи ви, скажімо, надали якісь без, безвідсоткові чи маловідсоткові кредити для підтримки сільського господарства? Чи ви допомагаєте їм, щоб у них не приймали, скажімо, ту сільськогосподарську продукцію за копійки? В селі купують молоко за три гривні, в магазинах ми бачимо його по дванадцять гривень. Тобто воно в чотири рази дорожче. Поліщуки вижити за ті копійки, які вони мають від сільського господарства, не, не можуть.
Мирослава, можно я с вами не соглашусь?
Да.
Вот есть такой регион в Южной Италии, называется Реджо-Калабрия. Мы все называем итальянскую мафию мафией, она не вся, она сицилийская мафия. А в Реджо-Калабрии это называется Ндрангета. Они специализируются на э, захвате людей. Они их берут в заложники и требуют деньги. У них там огромная гора, и никто не знает тропы. Все пастухи, которые их охраняют, жертв, они все безработные. А мафия Ндрангета на этом делает огромные деньги. И когда это объясняют, вы понимаете, ну нет работы, ну, пастухи безработные, ну а что им еще делать? Знаете, это не, не совсем объяснение, потому что я понимаю, что у вас проблема гораздо более глубокая, потому что у вас там реальная организованная преступность. Если я читаю то, что пишет Игорь Мосийчук, организованная преступность плюс даже, даже переносные зенитные установки. Да, это же, это же, это же больше, чем безработица.
Ну, в своєму селі я такого не бачила, кажу зразу.
Игорь, расскажите.
Те, що там таке є на Поліссі, то згодна, що таке є, да.
Ну, пер, перш за все, тут треба погодитись з тим, що каже шановна пані журналіст, Е, те, що люди дійсно доведені. Але це комусь вигідно.